Німецький філософ і мислитель Фрідріх Ніцше казав: «Без музики життя було б помилкою». Саме ці слова супроводжують відомого житомирського виконавця Валерія Травкіна по життю.
Целью этого праздника есть, ну скажем, музыкальный форум. То есть я посредством музыки собрал возле себя ауру прекрасных музыкантов, которые откликнулись принять участие в этом форуме.
У професійному оркестрі багато заслужених артистів України. Друзі з-за кордону, випускники музичного училища, колеги по роботі та багато інших гостей прийшли розділити свято та підтримати свого колегу, виконавця Валерія Травкіна.
Я пришла на концерт своего уважаемого коллеги, с которым я уже работаю 39 лет. Хочу послушать его концерт и порадоваться за него.
В этот раз, когда я узнал, что у него творческий отчет, и я вообще не планировал приехать, но у меня что-то как-то вот, не знаю, что со мной случилось, и я решил, что я должен быть здесь.
Валерій Травкін сповнений творчого натхнення задля того, щоб в наступне десятиліття втілити у життя нові задуми і як музикант, і як викладач.